Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас середа, дев'яте липня. І зібрався варити борщ, йду на город, як на базар. По моркву, по картоплю. Зараз викопаємо перший корч картоплі. Ну а перед тим трішки отак покажу все, що маємо. Так, тут у нас достигає червоний агрус. Щедро цьогоріч вродив. Тут у нас білий агрус постигає. Так, це у нас петунії, які ми садили з пачки пташине молоко. Тут дуже гарна петунія лососова королева. Красива, в неї така бархатиста квітка. Тут у нас квітує гісоп. Завжди на ньому дуже багато бджіл. Так, мітіола зараз закрита. Шавлія нагідки. Дуже подобається ця лабелія. Гарна квіточка. Так, ось так шикарно розквітла гіпсофіла і ешольція. Також мала бути суміш, але в пачці виявились тільки жовті. А, ну одненька. Бачите, <laughs> все ж таки одна була іншого кольору. От. І в гіпсофілі також е, трапляється ще ось така е, рожева гіпсофіла. Також дуже гарний. Так, це ці карлікові майори. Великий кущ гісопа. Гуде весь кущ. Дуже добре притягує на город бджіл. Вони поруч запилюють перець і все решту, помідори. Так, починає квітнути шавлія. Також починає, ну це м'ята, величезний кущ. Ехінацея починає відкривати квіти, і так вона трішки дивно їх відкриває.
Так, далі у нас... А, монарда. Мало не пропустив. Ось така вже монарда. Також почала квітувати. Красуня. Зрізали кущ ромашок, і він і, ну, поподавав бокові пасинки. І знову ось такий кущ величезний. Так, тут підростає, починає витись люфа. Заквітували жоржини. Тут у нас їх цілий рядок, самі різноманітні. І почала квітувати статиця, ту, що ми вирощували через розсаду в стаканчиках. Ще вже незабаром взагалі вона розквітується. Мені дуже подобається, коли в неї з'являються оці всерединці вже квіточки. Тоді вона змінює свій вигляд і взагалі дуже-дуже гарно. Ну, йдемо по моркву. Так, викопаємо на борщ цю морквину. Просто крайню побачимо, як вона підросла. Ось така морквинка. Так. Викопаємо чесничину. Чесник будемо прибирати, напевно, на наступному тижні. Земля вже така суха. Ну, гарна чесничина така. І підемо викопаємо картоплі, а попутно покажу капуста. Спекотно, ще й е, суховій такий. Все поопускало, навіть капуста листя поопускало. Е, баклажани. Баклажани, щось з ними трапилось. Сохнуть у них листочки. Цьому році баклажани не дуже. Е, білі сорти баклажанів набагато краще виглядають. От, а алмаз і чорний красень, щось з ними трапилось. Я вчора їх обробив, зараз спеціально взяв, покажу яким засобом. Ось такий Засіб «Зелений щит». Тут багато перелічено хвороб, від яких він допомагає. Ну, буду сподіватися, що це дасть результат. Таким засобом, тільки там було написано для часнику і цибулі, я оброблював часник і цибулю, коли вони пропадали. І, ну, допомогло, сподіваюсь, з баклажанами це також спрацює. Так, тут у нас перець. Перець уже позав'язувався, квітує. На кожному кущику є вже перчинки. От. Тут у нас поряд, поряд помідори. Помідори також квітують. Є багато зав'язі. Сонце відсвічує в екран, я не дуже бачу, що я знімаю. Ну, сподіваюся, там щось буде видно. От. Е, а на ранніх помідорах взагалі вже завісі так добре. Так, ну, дійшли ми нарешті до картоплі. Картопля взагалі дуже така маленька. Ну, зараз побачимо, що там. Тут багато глини на цій ділянці. І тут і кукурузка така, і картопля. Ну, зараз копнемо. Довго думати не будемо, копнемо з краю два перші кущі. Що там за горох у нас нав'язався? Ну, яка... <laughs> Такий горох. Ну, тут трохи гороху. Ну, з двох кущів на один борщ буде. Ще копнемо й третій. Більший трошки кущ. Ну, в принципі, цього і вистачить. Так, тут у нас огірочки потерпають від спеки. Також будемо їх вибирати сьогодні трошки пізніше. Зразу складати в банки. Огірочків чимало, принаймні на даний момент.
Є огірочки. Баштан, починають зав'язуватись кавунчики, квітнути. Ось такі вже дині. Вже є на них також зав'язь. Вон динька. Я, чесно, не бачу, що я знімаю. То був амал, а це ананас. Тут у нас гарбузи. Також квітують, є там гарбузики. Тютюн. Вчора я також обробляв цей тютюн цим універсальним засобом. Бризкав їм от сюди, у верхівки, для того, щоб цикадка, здається, називається, оці жуки, от, напали на тютюн. І вони оселяються от тільки тут у верхівці, верхівка падає. Тому вчора я от ці всі верхівки у всього-всього тютюну я побризгав. Ну, такий шалений врожай картоплі. Забрали часником повністю задоволений, морквою також. На даний момент отакі справи на городі. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.